Всім привіт! Мене звуть Серафима, можна просто Сіма, і я люблю читати. Зокрема, тут я читаю українські казки. В руках у мене така вже трошки понищена життям і часом книжечка, але дуже цінна мені, тому що саме з цієї книжки колись мені мама ще читала казки, бабуся, татусь, і тому я наразі не хочу міняти її на щось краще, хоча подивимось, як піде. Ось, тут навіть от немаленькі секретики є такі, які я малювала колись, читаючи вже потім її також своєму братику, сестричці. Одним словом, ця книжка багато знає і багато про що може розповісти, і багато бачила. Очікую власну дитинку і хочеться також їй потрошку розповідати про той чарівний казковий світ, на якому я зростала, потім зростали мої братики, сестричка. Залишаю таке відео як форму зворотнього зв'язку, тому що нема можливості під відео для дітей залишати коментарі, тому буду дуже вдячна за активність, підтримку, коментарі, критику, може, якесь добре слово знайдеться. Одним словом, чи цікаво, що змінити, що додати. З часом, звичайно, хочеться покращувати якість зйомки, але поки що маємо, що маємо. І будемо вдячні за це. А дай Боже перемоги, миру, то взагалі все буде добре. Дякую, дуже дякую за увагу. І що дивитесь це відео, і взагалі що ви є.